Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні я хочу розповісти про свій тепличний бізнес, про плюси і мінуси. Тепличний бізнес має свої плюси в тому, що ми ні від кого не залежні, працюємо самі на себе. Це спокійна робота, тому що працюєш з рослинами, вони тебе заспокоюють, надихають, піднімають настрій. А також тепличний бізнес має плюс в тому, що можна працювати в будь-яку погоду, незалежно, дощ, вітер, працюєш в тихому, спокійному приміщенні. Ось перед вами теплиця, яку ми запланували ще минулого року, у дві тисячі двадцять другому році осінню. Теплиця десять на тридцять. Це є з профільної труби. Планувалося під дві плівки з піддуму. В цій теплиці я планую вирощувати розсаду перцю, помідорів, баклажанів, базиліку, огірків і однорічних квітів. Вдалині в мене ще є дві теплиці, одна з дві тисячі одинадцятого року, а друга з дві тисячі тринадцятого року. Одна металева, друга дерев'яна. В цих теплицях я вже да-, давно вирощую розсаду перцю, баклажанів, помідорів, огірків. Зараз вони підготовлені до весняних робіт. В них ще росте селера, яка не змерзає. А на початку березня, е, в одній з теплиць я буду висаджувати розсаду селери, яка в мене була посіяна ще в січні місяці. Ось так проростає моя ще селера, яка завжди свіжа. Е, чому я так рано висаджую селеру? Тому що вона дуже довго росте і якраз на травень місяць має хороший товарний вигляд. В кінці березня я висаджую розсаду перцю, помідорів. Як і селеру, так і перець і помідори накриваю агротканиною, адже під агротканиною рослини не промерзають. І, звичайно, слідкую за температурним режимом, тому що буває так, що ще є навіть мінус сім градусів, тоді накриваю подвійним агроволокном. Тепличний бізнес має свої мінуси в тому, що він дуже прив'язує, можна відірватися, але в свій час. Ну і тепличний бізнес – це нестабільна зарплата. Тому я бажаю всім, хто планує розпочати тепличний бізнес, починати з невеличкого об'єму роботи, щоб набути досвід і поступово, поступово його розширювати. Дякую всім за перегляд, всім мирного неба!